Не голосуйте за тих старих, хто нас тут обкрадав. Е, Не голосуйте за партії, де закриті списки. Не голосуйте за партії, де немає вимог українців. А саме, озброїти українців обов'язково, повернути землю е, і комунальне майно в державну власність. Обов'язково ці вимоги мають бути. На щиті, на прапорах нести партія має. Повернути смертну кару за корупцію. Обов'язково. Вимагати повернення е, ядерного статусу держави. Обов'язково. Тому, друзі, якщо є ці вимоги наші українські, якщо партія вимагає обов'язково і бере на щит, і несе на прапорах ідею, щоб кожен українець мав частку з всього того, що є на нашій рідній Богом даній нам землі, і в- на землі, і в землі. Все, що видобувається, все, що вирощується, все, все, що дає наша золота земля, кожен українець має отримати відсоток від цього всього, тому що він є власником згідно Конституції. Розумієте?